В новорічну ніч кожен чернігівець зможе потрапити на ялинку. Принаймні у цьому запевняють в управлінні транспорту. За їхніми словами, автобуси усіх маршрутів тридцять першого грудня працюватимуть допізна.
Всі маршрути е, тридцять першого сі- е, грудня будуть, будуть працювати до пізна, до двадцять третьої, до двадцять третьої тридцяти. Потім буде пауза до десь першої години е, першого січня.
першого січня маршрутки почнуть роботу вже за годину після Нового року. Зокрема, черговими будуть наступні маршрути. Восьмий – вокзал вулиця Захисників України з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин. З Масанів до центру можна дістатись маршрутом двадцять три. Він буде їздити кожні двадцять-тридцять хвилин. З такою ж частотою їздитиме маршрут двадцять сім Олександрівка, Лікеро-Горілчаний завод. Єдиний кільцевий тридцятий автозавод-автозавод буде рухатися з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин. тридцять третій маршрут Епіцентр Річковий порт доведеться чекати двадцять-тридцять хвилин.
Майже весь рік е, все місто буде, ну, не, не без транспорту в новорічну ніч. Хто захоче після, ну, після зас- застілля, да, попасти або на Красну площу, або, ну, в центр міста, буде мати мож- таку можливість.
Усі інші автобуси першого січня вийдуть на маршрут з восьмої тридцять до дев'ятої години. Працюватимуть за так званим графіком вихідного дня. В такому режимі весь транспорт буде працювати і на Різдво.